Починаємо ми з того, що е, формуємо ось ці стінки, і це в нас будуть просто звичайні прямокутники, е, які навіть скруглювати одразу ми не будемо. Тобто це буде прямокутник, який відповідає за верх е, і за бок, а потім далі вже всі інші елементи подоращую я. І тепер поєднуємо так, щоб вони співпали е, по точкам. Нагадую вам, що стиковки прям це дуже важлива штука. І е, обов'язково перевіряйте, наскільки добре вони у вас пристикувалися. У мене тут включений контур, тому, звісно, е, ось тут стиковка в мене буде не дуже, але е, по точкам все співпало точно. Е, я не дуже переймаюся за те, що у мене зараз е, ось так виглядає е, стиковка е, з включеним контуром, тому що я потім контур цей взагалі планую прибирати. Тобто у мене зараз таке малювання е, відпрацьоване е, саме контуром і білою заливкою, просто для того, щоб е, зробити візію цієї кімнати перед етапом розфарбовування, для того, щоб можна було її додати як концепт. Тому не парюсь стосовно стиковок. Ну і тепер переходимо до скруглення. В ізометрії кути, вони не скругляються однаково, тому що вони, коли скругляються однаково, вони дуже дивно виглядають. Вони не виглядають як правильно заокруглені кути в ізометрії. Тому тут ми скругляємо таким чином. Гострі кути матимуть значення вдвічі менше, ніж ось ці тупі. Тобто протилежні кути обираємо між собою і далі обираємо їх радіус скруглення. У мене тут стоїть, здається, п'ятдесят пікселів або сорок п'ять, зараз перевіримо. Так, десь так. А гострі кути, відповідно, робимо менше. Це буде десь двадцять, двадцять два. двадцять три. Так. Так, ну і маємо ось таку картину. Е, тепер цю е, сторону її потрібно продублювати. Я її виділяю, е, і мені її треба е, пересунути на певну відстань за допомогою інструменту Move. Тут я поставлю по нулях. Так. Е, і е, мені її потрібно рухати під певним кутом. А кут у нас тут тридцять градусів. Як ми з вами пам'ятаємо, у нас буває тридцять і мінус тридцять, а, тобто триста тридцять, там буває і сто п'ятдесят, і сто вісімдесят, в залежності від того, як у вас розташовується об'єкт. Ну і а, рухатиму я її на певну дистанцію. Давайте на п'ятдесят пікселів, спробуємо подивитися, як це буде виглядати. Ну, можна ще трошки, можливо, навіть дев'яносто пікселів, перевіряю. Ну, це вже забагато, тому буде сімдесят, щось посереднє. Ну, плюс-мінус. Копі. Тепер у мене є дві сторони однієї шафи. Це в нас сторона дальня, перетягую її назад.
І маю ось таку картину. Тепер у мене є е, цей верх, який потрібно е, підтягнути по розміру, щоб він співпав повністю з обидва, з обома сторонами. Цей топ потрібен для того, щоб е, бачити, куди потім проводити лінії. Е, набагато зручніше, коли він у вас вже є, тоді буде набагато зручніше робити стиковки. Так, і отак. Є топ, є дві сторони. Тепер далі переходимо до е, формування ось цих стінок. Е, і тут теж важливі стиковки для того, щоб все адекватно працювало. Е, з пером виставляю так, щоб вийшло на перетин, е, і шукаю потрібний кут і формую якорі для того, щоб вони стали в правильній площині. Тому що якщо не будуть повністю дотягуватися у вас ось ці лінії, то Shape Builder не спрацює, а нам обов'язково треба, щоб він працював. Якщо ви плануєте додавати, наприклад, на цій поверхні в подальшому градієнт, то тоді вам потрібно сформувати ще і ось цей перехід між поверхнями, да, щоб тут, наприклад, градієнт натягнути, і така вийшла м'яка об'ємна картина. То тоді додаєте ще і тут смужку. Якщо ж не плануєте, то одразу знизу формуєте перетин, так, щоб у вас зазначив ілюстратор, що відбувся перетин, тобто стався інтерсект. Якщо ні, то підтягуєте ось цей кутик тридцять градусів. Тут, тут все нормально. Маємо ось таку картину, і тепер будемо формувати з нього власне об'єкт. Виділяю чорною стрілкою всі елементи, і далі беру інструмент Shape Builder, і тепер вже формую окремі деталі. Якщо має бути градієнт, то буде ось так. Так, там щось не дотягнулося, тому Shape Builder не спрацьовує, треба перевіряти. Значить, тут в якийсь момент а, щось десь відлетіло. Так, що тут у нас? Робимо ось так. Так, є. <clears throat> Отже, в мене вийшло тут окрема частина, тут окрема частина, тут окрема частина, ну і тут окрема частина, вона там не виділилася, але вона там уже є. Тобто ось три форми, чотири, які там їх, ну, більше, да, які е, формували цей об'єкт. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, <clears throat> повертаюся назад. Якщо ж вам градієнт не потрібен, а, і у вас ось тут буде просто інший колір, або взагалі буде той самий колір, да, тобто покриватиме поверхню повністю, а, то тоді можете Shape Builder повністю ці поверхні об'єднати, щоб це у вас вийшла одна форма. І тепер ми маємо ось таку картину. Тепер підчищаємо бліх. Тут у вас з'являтимуться сто відсотків якісь точки, які відстали, щось таке, що Shape Builder не схопив, якісь відрізки, шматки там форми. Коротше, перевіряєте. У вас в слоях ви бачите ваші контури, і ті контури, які вам не потрібні, які не мають, не беруть участь у процесі роботи, ви їх просто видаляєте. Тоді все буде красиво і охайно. Тому що е, тут важливий такий момент, я би навіть сказала принциповий. Ви можете не побачити щось, але друк <laughs> усе побачить і надрукує. Тому обов'язково перевіряєте е, після того, як ви відпрацювали якийсь об'єкт, так, щоб усе було чисто і чітко. Так, зроблю заливку і розмір контура поправлю. У мене просто стоїть контур, щоб адаптувався, тому він у мене постійно змінює ширину, а я не хочу виключати для маленьких об'єктів. Тепер ось тут мені ще не подобається, якась така вийшла цікава картина. Тут є точка, яка робить злам форми, але при цьому ми не можемо її прибрати, тому що вона цю форму тримає. Що в такому випадку робити? Треба поставити точку поруч там, де вона має стояти, а точку, яка заламує форму, просто видалити. Ну і місце, де вона має стояти, треба просто уважно підібрати, так, щоб цей злам повністю прибрати. Тепер стосовно кутів. Їх також можна ще трошечки поправити за допомогою скруглення, скруглення точок, тоді вони будуть більш м'якими і більш охайними. Так, маємо форму, можемо її тепер об'єднати в групу і написати, що це тіло шафи. Так, далі вирішила я додати ще ось таку типу висувну поличку, яка тут є на передній стінці, і на неї ручки, і ніжки, які виглядають як такі трошки в ретро-стилі. Тому Ось цю передню частину обираю, ізолюю, і тепер я її буду копіювати і скейлити. Ну, відповідно, буду її одразу скейлити, а копіювати вже в процесі. Зручно, коли це відбувається одразу. І тут, наприклад, я поставлю десь відсотків дев'яносто. Перевіряю на прев'ю, як це буде виглядати. Ну, плюс-мінус ок. Натискаю «Скопіювати». Ну і тепер я її теж трошечки поправлю, оскільки створився новий об'єкт, вже ізоляція в мене не буде працювати, тому я заходжу ще раз в ізоляцію, щоб у мене був тільки цей об'єкт. І або за допомогою білої стрілки, або за допомогою ласо виділяю ті точки, які мені потрібні. Ну і тут можна або рухати точки, або рухатися стрілками, але якщо ви знаходитеся під нахилом, стрілки ваші не будуть рухати вам під нахилом ваш об'єкт, вони будуть рухати їх в тому положенні, в якому вони знаходяться, тобто в межах своїх, ну в три D це називається, в межах своїх нормалей, типу. Тому ми рухаємося таким чином. Ми рухаємо стрілку, наприклад, вліво, і стрілку, наприклад, вгору. Вліво, вгору. Тоді вони у вас будуть пропорційно рухати вашу форму і нічого не зіб'ється. Ось так. Тепер з іншої сторони така ж сама картина. Виділяю точки, які будуть рухатися, рухаю там тричі вправо, тричі вліво. Вправо, вліво. Так, дивлюсь. Все, окей. Є таке. Тепер е, можу виходити з режиму ізоляції. Маємо ось таку е, поличку. Е, тепер додамо до неї ручки. Ручки в мене тут заплановані як круглі, е, на е, такій невеличкій типу підставці. Теж циліндричний і сферичний об'єкти в ізометрії. Зі сферичними об'єктами все просто. Шар в усіх проекціях завжди шар. Тому тут ви тільки додаєте до нього тіні, і це все, що вам потрібно зробити. Фактично, робите собі пропорційний правильний рух, робите йому копію, як у вас там буде тінь розташовуватися, можливо, більше. Ось так. І Pathfinder робите divide. Далі шматок зайвий видаляєте, ось ваш шар тінню розташовуєте, як вам потрібно. Я його трошки поверну. Ось так, у мене світло буде падати вниз. Це в мене буде окрема група, яка називається Cabinet Handles.
І я ці ручки буду ще використовувати в інших предметах інтер'єру, тому я їх спеціально для себе підписала, щоб потім не забути, щоб потім їх просто скопіювати і збільшити, і, о, наприклад, або зменшити, і застосувати на інших деталях інтер'єру. Ну і тепер о, ось ця ручка, о, яка о, тримає, власне, о, цю кульку, о, вона створюється з кругу, і до неї просто треба буде доростити прямі. Розкладаю в ліву сторону, виставляю так, щоб вона знаходилась в правильному положенні, і провожу прямі. Тепер їх просто правильно пристикую і все, так, щоб вони в мене були правильні і ізометричні. Має бути перетин, тому що тут знову буде робота для Shape Builder, і, відповідно, Shape Builder має уловити, що у вас відбулася стиковка, він як космічний шаттл. Прям. Так, є. Ну і тепер, звісно, треба ж цей об'єкт замкнути, для того, щоб, знову ж таки, Shape Builder його побачив. Тому це буде отак. Дві окремі форми, не тіштесь. <laughs> Воно не об'єдналося одразу. Його тепер треба Shape Builder так поєднати. Все, готово. Перекладаю його ось сюди в групу. Маємо ось таку ручку, можна там варіювати її напрям, положення, як вже там захочеться нам. Ну і встановлю її на якусь симетричну, ось тут ізометричну правильну площину, так, щоб зрозуміти, де буде перетин. І зараз я її просто зменшу. Вона одразу зменшується, бачите, і там контур. Так, і з альтом я зроблю ще одну, так, щоб вони стали по ізометричній площині, а, можливо, навіть трошки далі. Так, я групую і встановлю вже там, де мені би хотілося, щоб вони стояли. Так, можливо, є сенс зробити їм більш щільний лайн, бо зовсім вони м'якенькі. Так, добре. Е, тепер все зависло, все добре. Ну і тепер можна переходити до проєктування ніжок. Так, цю групу ми закинемо сюди.
Ось таким чином я їх просто з групи дістану і перекладу, щоб зайвих груп не створювати в межах однієї форми. Так, ну і, власне, ви можете або е, провадити е, малювання е, безпосередньо вже в самій групі, або е, просто перетягувати потім е, ваші елементи в потрібну групу, так, щоб вони у вас е, в порядку знаходилися. Так, ніжки. Ніжки – це такий, е, типу, конус без верхівки. Е, різними способами його можна насправді зробити, але е, в мене варіант е, це, знову ж таки, циліндр, е, ну, тобто круг, який розкладений в горизонтальну площину. А далі я за допомогою Move е, підніму його е, наверх, буде нуль в мене, і по вертикалі підніму там на шістдесят з позитивним кутом. Отак, нормально. Копіюю. І тепер е, відскейлю цей елемент на сто п'ятдесят, наприклад. Тобто зроблю її таку потовщу, можна навіть ще більше. сто вісімдесят відсотків. Ну, десь так. Знову важлива стиковка. Має бути перетин. Такий стаканчик виходить. І окремі елементи об'єднуємо разом. Так. І за допомогою Shape Builder, ось наша форма, це верх ножки. Порядок. Є ножка. А, і тепер треба подивитися, чи не утворилися зайві а, елементи. А зайві елементи, звісно, утворилися. Ось вони. Ось якась точка, тут якась іще. І е, вийшло так, що у нас з'явились непотрібні артефакти. Тому обов'язково перевіряємо. Це ми все групуємо. І це у нас Cabinet Black. Я їх теж підписую для того, щоб мати можливість потім використати десь в якомусь іншому об'єкті. Е, так. Ну і тепер я маю можливість його вже зменшити до того стану, який мені потрібен, і використати на своєму об'єкті.
Ось. І, і виставляю так, як потрібно. І з цієї сторони виставляю трошки навіть треба, напевно, довше їх зробити, щоб їх було добре видно. Мгм. Так, ці ножки у нас видно не буде, а от ті тут у нас з'являться, вони так розташовані. Ця книжка ні за що не відповідає, тому ми її приберемо. Ну, отака от вийшла шафка. Все згруповано, всі елементи разом, чисті лінії, ніяких зайвих контурів, ніяких зайвих шейпів, нічого зайвого повністю. Самостійний об'єкт, повністю чистий і охайний.